Зараз хочу зняти одну лійку і показати вам, як сіяли спеціалісти гречку. Це для того, щоб просто зрозуміли. Ось. Ну і що? Знімаємо ми сушник, сушник, лійку. Зараз хочу показати, як спеціалісти сіють гречку. Включаючи мого тата, спеціалісти, які вже мають по 60 років. Ось, прошу дуже. Це так вони сіють гречку. Сушник забило. Той на тракторі їздить, а той на сівалці їздить. І не дивиться, що сіють. Отак вони сіяли гречку, пацанове. Ах, що я з ними маю, я не знаю. То так, чи то так їх совєтська влада навчила, чи що. Ну не може такого бути, ну йолки-палки, подивись. Ах, тут я вже все почистив. Ось. Все акуратно, класно почистив. Беруся тепер до другої секції. Та й таке то. А ви пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок того всього. Буде цікаво послухати. Сівалка вся. Ну, коротше, мене нерви беруть і все, нема про що говорити. Маю час, дивлюся, не маю часу, надіюся. Надіюся на других, то все погано закінчується. Отож бо. Будуть сьогодні, планую сьогодні ще сіяти. Можливо, як все буде добре, то ще будуть відео знімати.